Павло Григорович Тичина – справжній співець природи. Народився майбутній поет 27 січня 1891 року у селі Піски на Чернігівщині. Батько майбутнього поета був сільським дяком. Годинами маленький Павло сидів на печі та слухав, як його батько розповідав дітям урок, де він вперше й дізнався, що таке поїзд, пароплав, чому сонце велике, а зорі маленькі. Сидячи на печі, він навчився й читати. Початкову освіту хлопчик здобував у сільській школі. Від своїх однокласників він відрізнявся художністю та музикальністю. В цьому й помітила його вчителька Серафима Миколаївна Морачевська. У Чернігові співав у монастирському хорі, навчався в семінарії. Тут познайомився з Григорієм Вірьовкою, який згодом став відомим композитором та керівником хору. У старших класах він пройшов ґрунтову художню школу у викладача малювання Михайла Жука. Павло Тичина володів шістьма музикальними інструментами. Перший відомий нам вірш називався «Синє небо закрилося». Перша друкована збірка Павла Григоровича Тичини «Сонячні корнети» вийшла на початку 1919 року, коли поетові було вже 28 років, але почати вірші він писати почав набагато раніше. Перший відомий нам вірш, датовано 1906 року, був присвячений загибелі батька, який називався «Під моїм вікном». Павло Григорович Тичина. Я невгасимий огонь прекрасний. Я невгасимий огонь прекрасний. Одвічий дух, вітай же нас ти сонцем голубами. Я дужий народ з сонцем голубами. Вітай нас рідними піснями. Я молодий, молодий. Мальовничою, сповненою ніжністю і чуйністю постає у віршах Павла Тичини. Українська природа така рідна, близька й водночас, наче побачена з інших висот. Всі твори сповнені сонячною вірою в життя, людину, рідний край. Дякую за увагу!